Ми знову говоримо про дієслово to have. Сьогодні ми розберемо, коли це саме дієслово може додавати до себе закінчення ing і вимовлятися having, а коли категорично не можна. Це саме ті дрібниці, які роблять нашу англійську зрозумілою та правильною. Ви на каналі MirEnglish. Тут про англійську цікаво та корисно. Дякую за коментарі і підписку під минулим відео. Сподіваюся, що це буде також корисним і цікавим для вас. Тож додивіться, будь ласка, до кінця, тому що там саме завдання, практика. Ми вже говорили, що слово have має декілька значень. І значення мати, володіти, основне значення цього дієслова, це лише одно із декількох. І ось саме у цьому значенні дієслово to have не може змінюватися, змінюватися у часах групи continuous, тобто не додає інгове закінчення. А подивіться на цей малюночок. The girl has her lunch in the lunchbox now. Якщо я додала слово now, я не можу сказати she is having her lunch in the lunchbox. Якщо я маю оцю каблучку зараз, я не можу сказати I am having it now. Я можу сказати лише I have. I have got this ring now. Правило номер один. Якщо слово have означає володіти, в continuous не вживаємо. Але є правило номер два. Правило номер два. Якщо дієслово have є часткою сталого виразу, воно змінює своє значення і вже може змінюватися у часах групи continuous. Наприклад, наприклад, як на цьому малюночку. She is having her lunch now. Вона have lunch, значення цієї фрази, а, обідати. І ми з вами кажемо she is having a lunch now. Вона обідає зараз. Не вона має обід зараз, а вона обідає зараз. Тому вживання present continuous можливо. Ось деякі фрази, з якими дієслово to have змінює своє значення і може вживатися у часах групи continuous. To have breakfast, lunch, dinner. She is having a breakfast now. To have a shower, to have a bath. She is having a shower. To have a meeting, lesson, chat. They are having a chat about project. To have a great time, fun, to have an argument.
They are having fun at the seaside now. Правило два звучить. Якщо дієслово have входить у фразу, ми можемо казати is having, am having or are having. А більше таких корисних фраз ви можете скачати за посиланням під цим відео. Абсолютно безкоштовно. Що ж, а тепер перейдемо до практики. Чи зрозуміли ви різницю поміж have – володіти та have у фразах? Оберіть, де можливий continuous, а де ні. Molly, a nice dress. Molly has a nice dress now. She, a nice time now. She's having a nice time now. We are meeting now. We are having a meeting now. We lots of points to discuss. We have lots of points to discuss. Напишіть, скільки з чотирьох фраз ви, вам вдалося виконати правильно. У наступному відео ми з вами зустрічаємося для того, щоб обговорити систему дієслів англійської мови. Це буде надзвичайно корисне відео, тож не зволікайте, підписуйтеся, ставте нагадування, щоб не пропустити це дуже інформативне і корисне відео.